Всім доброго здоров'я, друзі! Ми на каналі Сансанич. І сьогодні, коротше, граємо в 17-ту ферму. Сьогодні буде челендж такий. Будемо, коротше. Так, чекайте, де той Максим? Максим, курва, ну десь да. Що ти там всі здивишся? Де вставай?
Та трохи сі задумав.
Де вставай туди. Ми починаємо вже, а ти кудись пішов дивитися. Так во, дивіться. Будемо нині, коротше, кожен буде мати по 4 пенька. І вони будуть, так сказати, ну, змагатися. Кожен буде рубати один пеньок по частинам, по 4 дрова. Бачите, кожен має тут сокиру таку. Так, а ну давайте там позицію собі візьміть. Поставайте. І, коротше, вони будуть змагатися, так сказати, за цю таку жигульку. Бачите, вона така сімерка. Будемо дивитися. Так, ну що, всі готові?
А?
Та ніби да.
Добре, тоді давайте на 3 починаємо.
Да.
Раз, два, три. Почали.
Єлки.
Так, ну що, давайте будемо дивитися, як вони будуть рубати. Щось вдається. Бачу, ви.
Трошки получається.
Ну, та я бачу. Та розумієте, ці пеньки, бляха, були привезли одні пацани з інших села. Порубаєте, то можете собі забрати частинку. Так, бачу вже Володимир, той Володя вже один пеньок зрубав. Ну, точніше, одну частинку. Максим щось і тлумається, щось не може, певно.
Ну а як?
Та я щось не годен. Ці пеньки якісь такі цікаві.
Ну, та бачите, блін, то зовсім інша сосна, як ви розумієте.
Сучок просто попався.
Ну, я бачу. Та ви дивіться, як же Володя перший раз.
Та саме головне пальці не відрубати.
Ну а як?
Ну, та.
Його собі.
Чекаю, може, щось.
Зараз собі ще всі пальці порубим.
Ну, та-та. Та ви важіте, дивіться, щоб ще
І все. О.
не позаливало тут нічого.
О.
Тут. Бачу, Володя вже другий пеньок, курва, йде рубати.
Ну а як?
Ба, я тут трошки поможу, бо тут, знаєш, тут засмітилось.
О.
Так, що там Сашко? Вже перший вже бачу, зрубав щось.
Так, вже трошки налаштувався.
Молодці, щось Максим, курва, щось дуже відстаєш.
Максиме, що там? Що, п'яний, курва?
Та сі трошки не зрубав.
Що, курва, п'яний чи що, бля? Чоловіче.
Та ні, я не пив сьогодні. У
Так, ну давай таку.
мене отходняки від Нового року були вчора.
О, та я бачу.
Як ви там їх всі рубаєте?
Чоловіче, те щось. То те точно цей нормальний пеньок щось. А ну, може заміни?
Ну, то.
А ну.
Пеньок бракований. О, підожди, а як я це підняв?
Та де, а ну цей спробуй.
А ну давай. Так.
Бляха, тут Володя вже перше місце йде.
Ну а як?
Як так швидко?
Знаєш, як мене стара сі заставляла?
Як так швидко? Ти що якийсь на змагання йшов чи що?
Курва така брана. Та стара заставляла кожен день дрова пилять.
Та тебе, певно, стара строга дуже бачу.
Ну, не пилять, а того, а рубать. То зараз в мене є пилка, то я пиляю.
Ну та, ти ще знаєш.
А то раніше, знаєш, тако топора надо було взяти.
Ну та сам розумієш, старі часи.
А я з тим топором. Ось такі пеньки.
Але знаєш, раніше теж сокиру взяв, не годіло на все село з тою бензопилою.
Ну та. Зараз вже всі блатні вже. Ну а як?
Та сійо пересете цими пеньками. Я руки цілував, то їх пиляв.
<laughs> Та ти що, курва?
Ой.
Та я сі попасти не можу.
Та я, курва, бачу, це ти по-добряче п'яний вже, бляха.
А то сі йоб його мать.
Усі стали.
Та сі топор не достає.
Йо, пересете, ти що так, курва?
Йоп. О. О, ні, не можу вже.
Йо-моє. Ой, бачу, Максим вже попереду брече. Ти вже другий пеньок рубаєш, нічого собі.
Ой.
Бачу, Володі проблема добряча.
Ну, то да.
Йо, пересете.
Всі, ото ще ти. То ще такі топори.
А ну,
О.
та я бачу, Максим там відвідь сюди від мені. Де буш там рубав? Зараз мені ще, курва, поцарапаєш паркан. Будеш платив за то?
Десь я доплюнути не можу.
Паркан на дрова.
Давай, давай, давай.
О! Ну, вроді сі виняв. О.
Все, файно є.
А не переживай, я забор построю.
Ну.
Та І так вже гнилий, курва, той паркан.
Нормально.
Ще трошки він розпадеться до холєри.
Нормально склепаєм тобі.
Що там, Сашко? Нормально?
Та щось не можу я підлаштуватися.
Та я бачу.
Як п'яні, ото не знаю, ходимо.
О.
Ну та-та. То точно.
Вот. Ой, йо, мать.
Чуєте, а ви хоч знали, які тут ціни, курва, на ці пеньки?
Які?
Так ціни подорожали, то зараз за один пеньок 200 гривень, курва.
Ого.
Та тут ще здуріли, бляха. То я то...
Та ну.
Ай, йоп.
Ну.
Опять застряг. Ти йоп.
Я то брав у тих пацанів по 50 гривень. То вони то добре, вони продали мені за таке, а зараз піде на лісопилку, там по 200 покажуть. Здурівали вже.
Ну як такі ціни?
Я сам в шоці.
Вже все дорожає, вже хліб по 40.
Ну, то я сам, капець, обнаглів був.
Ну.
От при Януковичі хліб був по 28.
Ну, я ж пам'ятаю то.
<laughs> Да-да.
Так, друзі, тут така інтрига сі стала, що вже всіх позалишались по одному пеньку. Ми вже трохи зупинились, знаєте, щоб було прям все по-чесному. Так, ну що, давайте. Ну, знов на раз, два, три. І тут знаєте, хто перший, той зразу забирає таку лайбу, що ззаді мене стоїть.
Ти вже знаєш?
Давайте. 3, 2, 1, почали. Інтересно, хто ж виграє? Мені інтересно, самому ж. Так, дивимось. Максим вже рубає з Володю. Сашко щось тут заміряє, щось дивиться щось. Що тут, як успіхи?
Я ніяк не можу попасти.
І йо, пересота. Та ти дивись, яка лайба на кону. Може таку виграти, бляха. Боже, ганяв на селі. Так, що тут, Володя? Тут якийсь пеньок дуже маленький, бачу. Були привезли такі пацани.
У мене найбільший пеньок, напевно.
Я бачу, бачу. Ну та-та, знаєш, він тут як майже з половину аж. Так, вже бачу, розрубав Володя.
Ну, а як?
Так, ще трошечки і вже. Опа. Максим, дивіться, який тут. Йо-моє, ти що, майже виграв. Що тобі тут трошки і вже виграєш?
Що, Сашко? Погані діла?
Та ніяк щось. <laughs> Ніяк воно.
Певно, не заточений сокира.
Да, тупа сукера.
Йо, пересета.
Ну, я на 4 розрубав, все. Їду.
Йо-моє, а чекайте, я навіть не побачив.
Раз, два, три.
Тут усе.
А я?
Ну тут.
Володя виграв.
Ну, а я?
Йо-моє.
Ну.
Я думав, Максим виграв, бо тут дивіться, зразу перший пішов. Ну тут дві, ну то десь да.
Ото всі стора похвали.
Ну, то я бачу.
Ото всі кричить, кричить вічно то його.
Ну то Максим, та лишай же виграв хтось. Володя.
Ні, треба дорубати, хоч дрова заберем собі.
Ну то точно то. Та й ставайте десь тво.
Ну.
Ну як знаєте, все по-чесному, Володя виграв. Тому ж я йому призначаю цю лайбу. На, тримай ключі, короче.
О.
Я тебе вітаю.
О. Ой. О.
Ну та й все, та пацани, не розстраюйтесь,
Файно є.
Все, вітаємо.
ще в другий раз виграєте.
Дякую.
Ще будуть наступні рази такі челенджі, будуть вигравати такі машини теж. Так що чекайте. Що, давай, Володя, сідай там в машину.
Ну.
Да, давай, заводь, прогазуй її добре.
Давай, давай. Прогазуйся.
О, файно, файно є.
Ну то все.
Виїжджай на дорогу десь трошки, проїдься нею.
Чуєш, Володя, десь да. Позабирайте, як так сказати, вам той сюрприз такий.
Да.
Позабирайте собі ті дрова. Так сказати.
Ну, то на що вони мені? У мене хата на котлі.
О.
Та ти знаєш, скільки то коштує пеньок?
Ой, та, ну, хай воно поділять, воно Сашко чи Максим.
Ні, ну не хочеш, так не хочеш.
У мене то на котлі.
А.
То на що мені треба?
Якщо не треба, то я забираю.
Ну, Сашко забере ти ся, був мав.
<laughs>
Та, забирайте.
Добро.
Добро,
Бо в мене котел, то мені не треба.
та я бачу, ти теж багач в нашому селі.
Та, яке там?
Вже на котлі грієшся.
Ну, я.
Тільки хлопці чули, треба, щоб хтось завіз ті дрова мені.
Я тобі.
Бо в мене немає чим їх завести.
Та хіба на прицеп там в мене є причіплено.
Ну. Та якби в мене є.
Добро тоді, давай.
А хто виграв? Так я не пам'ятаю. Володимир виграв?
Ну, та Володя виграв.
Ну, а я?
Коротше, Володя.
Да.
Пішли трошки з тобою за хату, я тобі кое-що розкажу.
Дем, дем.
О, щось вже починається.
Опасно.
А ну.
Ти видиш?
А ну там не підслуховуйте.
А ви що пішли туди?
Він хоч там зараз наб'є його за ту машину.
У нас важні розговори.
Це ви всі подивіться на.
Коротше, Володя, я туди, знаєш, що зробив? Я туди такий форсірований шеснарь поставив два ножки. Тобі кажу, рве труселя ДП.
Кудись там. Кудись там.
Ух, ёлки-палки.
Що ви підслуховуєте? А ну, пішли.
<laughs> Ти що?
Я... Так що кажу, вона рве до преса. Я тобі так.
Дай Боже, та? Дай Боже рве.
Так. Вона 200 валить.
Давай. То сюда.
200 валить. Так що ти всі гонки виграєш.
Ну.
Що він там говорить?
Ладно, всі пішли до них. Пішли до них.
Ти так, ти так.
Йдем, йдем.
Ну то дивись.
Що ви підслуховуєте?
Коротше, береш третій пеньок собі та й
Ну.
дай здоров'я. А що ви прийшли?
А ми сюди балакали вже.
Ну,
А.
Ну да.
Та ми також за дрова говоримо.
казали, що ми підслуховуємо. Казали, що підслуховуємо вас. Ми тут говоримо про дрова.
Про дрова.
Ну.
Ну да.
Добре, Володя.
Сашко, я знаю, як тобі їх перевести.
Як?
Мені треба прицеп. У мене
Та там
А де його взяти?
є машина в гаражі.
чуєте, там мене прицеп є ззаді вас.
А?
Причіплений до...
Ждіть тут, щас я прибіжу.
Ну, всі вже кудись побіг.
Куди він пішов? Ці вісі, подивіться. А ти що за якісь таке? Ти що на курва приїхав на своєму?
Ой, йоханий баба.
Та ще й жигульці є. Нічого собі ти.
Ого.
То зараз диви, диви, ну, ще стола всі зіб'є.
Та я бачу, він. Бо поставив лавочку собі тут, а він.
Не, мене там вже робота.
Щось і похвастатись захотів?
Ну, машина нічого така.
А?
Похвастатись захотів?
Да.
Я бачу.
Ну то йдемо, коротше.
Ну, файна є.
Ну. Йдемо, коротше.
Де... То даже не гнила по аркам, диви.
Ну.
Ціленька.
Ну.
Я бачу, бачу.
Ковпаки гарні на колесах.
Що у тебе Акрапович? Чи як він там?
То Янукович.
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 Понял.
Горіла трошки.
Ну, то він в тебе гнилий, то, звісно, вже прогнив. То і так і гудить.
Та то треба поміняти.
Йой.
Так, знаєш, не такий гоноч...
Глуши її, глуши.
Такий я заглушу. Не такий гоночний звук.
Та так гудить.
Ну та-та.
А сідушки сімерочку бачу.
Ніби ще.
Передні.
Да.
Йо.
Бачите, в мене даже з капотом.
А ну зараз чекайте.
О, чуєш, відкрий но капот, подивимося на двигун.
А воно там. Йо, пересте, та тут все гниле.
Як новий, диви, ніде ні масла, нічого немає. Класно.
Я бачу тут.
Доглянута машина.
Даже лампочки нові.
О, бачу, Володя приїхав на своїй лайбі. А там вроді ця є, як воно?
Ну.
А ну там одну кнопочку.
Ніфіга собі в нього тут
Оце да.
А ну.
мотор.
Чуй, та важій. Зараз машина була піднімалась.
Диви, там що, турбіна є, походу?
Дивіться.
А ну давай сі може за... Чув?
Дивіться, що воно.
Сан...
Що?
Ой, Володя, а ну давай може сі гонку. Такого дьорне.
Та я знаю.
Давай попробуем, а чем мне? Давай
О,
Да.
встань.
пацани, чули? Давайте на дорогу на перегонки, хто кого візьме.
На 1000 долярів.
А, поехали.
Почекайте, я капот закрить.
Та ж, а ну.
А як ти його відкрив ще? Ну, закрити його.
Що, тут легко, то підтримав, впустив, та все. Давайте їдемо.
А ну все, поїхали.
Я поїду на своєму крузаку.
Ти йо.
Санич, новий, новий челендж.
Ну,
Хто кого обжене, а ну давай подивимося.
Чи ні, давай. Ну давайте. Тільки важійте, мій паркан не знесіть.
Во, бляха.
Оце да.
Ого.
Я бампера розбив.
Ти куди, курва, їдеш на... Та я маю. Побігли, Сашко.
що то ще воно так не їде?
На главну трасу.
Ти чув, хай вони стануть обоє, типа, ну.
Курва, тут треба було. Бла-бла.
Хай стануть, типа, один справа, другий зліва. Я, наприклад, буду, типа, оголошувати, що чи там ти на старт.
Трошки розверни, розверни, поверни трошки.
Все. Так, Сашко, вставай по центру.
Давайте. 3, 2, 1. Йо-моє.
Смердячий 1,5.
Ой-ой-ой, о, ух ти!
Ну,
Мати Василев.
Я?
Це треш просто.
Йохале мене.
Що, він злетів чи що?
Та злетів, певно. Дивись.
Капець.
Ну ти шо, королі?
Треба витягувати брати чимось.
Мати Василева. Бампер полетів.
Нова машина.
Йо-майо.
Я?
Дерево, ти хоч в дерево не в'їхав?
Ні-ні. Диви, я сюди злетів.
мати Василем.
Йо. Ох, я.
Ти нащо пневму включив?
Кіпал.
Таку машину довірили тобі.
Йо-майо.
Йо.
А я що виноват? Тут лиса резина, голольот?
Частину другу.
Ти що думав?
То Мікхелін. То низькопрофільна резина, понімаєш, щоб лучше запевнити.
Михайло. Низькопрофільно, ти подиви. Максим, а в тебе ж є трактор, ні? А сепка в тебе є?
Є. Єсть.
О, то сідай в копійку та їдь по трактора, по сепку та й давай витягувати може.
Йой.
Тільки треба придумати, за що тут цеплять, бо тут ось нічого нема.
Та я сам не знаю, за що чіпляти то.
О.
То буде капець.
Ой, все.
Володимирович, сідай, зараз може пихнем тебе попробуємо.
Ну то та.
Та ні, ти що диви, як вона занурила.
Чуєте? Я зараз я вернусь. Давайте. Так, ну що ж, друзі, як ви бачили, тут занесло Володю, бляха, на лайбі нові. То капець, що то було.
Юханий бабай.
Що ж, якщо ви хочете продовження цього відео, тоді давайте назбираємо багато лайків та якісь коментарі напишіть. Тому ж, хто хоче цього продовження, підписуйтесь на канал.
Номера погнувся.
Та всім до зустрічі, всім пока-пока. Всі готові?
А?
Та ніби да.
Добре, тоді давайте.
Да.
Чем мне?
Що там всі стало? Нормально?
Що? А?
Ну, короче, вона рве до преса. Я тобі так говорю.
Дай Боже, та? Дай Боже рве.
Так. Вона 200 валить.
Ой. То сюда.
200 валить. Так що ти всі...
Тільки важійте, мій паркан не знесіть.
О, бляха!
Оце да.
Ого!
Спереді себе по чуть-чуть підходиш, і тоді синя має з'явитися. Ну. Бо як дуже близько підходиш, то не буде, і дуже далеко не буде.
Я не знаю, ще які там. О, можу зараз розрубати наполовину, так?
Почекай, мені самому треба розібратися. Бай.
Що, мені розрубати наполовину тобі? Бо я
Та ні, не надо, це не чесно буде.
Ну, якось отут я отак встав, от якось отак підходь, по чуть-чуть.
А ну давай. Щас, щас. Мені треба, щоб синя появилась.
Типа, маєш якось зловити прям момент.
У мене всі самі файні пеньки.
Це тобі Сансанич просто самі лучші пеньки приносить.
Ну так.
Що важкий предмет.
Ну, а як?
У мене так же само.
То прийдеться, напевно, його там розрубувати, ну, на місці.
Ну, його тут, да, ще подрубати. Ну. Ні, у мене всі файні пеньки.